Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В містечку Бежиця на прикордонні російської Брянської області спалахнула масштабна пожежа. Заявлено, горить склад з військовим одягом загальною площею 3600 квадратних метрів. Стовп густого чорного диму накрив небо. Пожежно-надзвичайні служби працюють безперервно. Поруч розташовані казарми, запалюється критична близькість. Офіційна версія – технічна несправність у складських приміщеннях, оперативна ліквідація загрози, пише Топор Помсти. Неофіційно пряме потрапляння по цілому комплексі склад, ангар, дрони «Ланцет». Неофіційні джерела і українські розвіддані повідомляють: пожежа – наслідок прямого влучання українських балістичних ракет, спрямованих по прихованих військових об'єктах РФ. Згідно з даними наших джерел, пошкоджений не лише зовнішній склад одягу, а й підземний ангар глибиною 15-20 метрів, де зберігалися і проводилися випробування безпілотні коптери, «Ланцет» і інші технологічні класи дронів. Прямих підтверджень у російських ЗМІ немає. Скринінг кадрів виключено, пожежа складу цивільного призначення. Інформаційна хвиля, кумулятивний ефект від заборони доступу до місця пожежі, обмеження в'їзду казарм ставить під сумнів офіційну версію. Стратегічна картинка поразки, тактичне ураження в тилу, влучання по прихованим об'єктам демонструє здатність України наносити удари по цінностях РФ далеко в глибині території, обходячи систему ППО. Нейтралізація виробництва дронів. Підземний ангар мав технологічне значення. Дрони типу «Ланцет» використовувались для ударів по українській тиловій інфраструктурі. Удар по ангару руйнує ланки в логістиці ворога. Загроза для особового складу. Поруч із вогнем казарми ймовірна евакуація гарнізону до вогню приконтактно. Вогонь перекидається на частини, де перебувала охорона. Гостей ігноруються кадабри. Зафіксовано запуск українських балістичних ракет модифікації «Ю», висока точність, можливість глибоких запусків без попереднього підігріву ППО РФ. Інформація нашої розвідки говорить про ракети пройшли нижче позначень висотної ППО, обійшли радарну зону око кількох десятків кілометрів для реактивного залізного захисту. Критично важливі розриви. Ще дві ракети запущено прикриттям. Одна безпосередньо влучила в ангар, інша у каскад приміщень складу. Фінансово-технічні втрати: площа пожежі 3600 квадратних метрів, знищено об'єкти військового значення, стратегічне виробництво дронів, паливні резервуари. Втрати персоналу неофіційно до 22 постраждалих серед охоронців середнього і важкого ступеня. Загалом за суботні атаки понад 300 загиблих. Прямі матеріальні втрати РФ – мільйон доларів, руйнування ангарів ПММ, інфраструктури, пілотування БПЛА, знищення запасів. Реакція Кремля офіційна і закрита. Офіційна комунікація, системна технічна несправність в цивільному складі, закрита версія через телеграм-канали ВПК, джерела ФСБ. Масштабне ураження, удар високоточними балістичними ракетами, спрямованими по критичній інфраструктурі, політичні наслідки, внутрішній вотафакт ефекту у російському командуванні, роздуми про слабкість системи ППО, загроза глибоких ударів в тилу, інформаційний ефект в Україні, меседж грандіозний, ми бачимо, ми можемо, ми діємо. Міжнародне визнання: заявлено, що знищені об'єкти мали виключно військове призначення, зцілюється стратегічне позиціонування правової позиції Києва. Висновки, подальші ризики. Це не просто інцидент, це кількісна демонстрація нових можливостей ЗСУ, далекобійні балістичні ракети з надточною бойовою частиною, координаційна здатність між розвідкою, артилерією, Це удар для дезорганізації логістичних ланцюгів РФ, знищений ангар з безпілотниками, ключовий для безперервності атак на українські позиції. Психологічний ефект: кремлівське командування нагороджує внутрішню параною. ЗСУ переходять фазу фізичного тиску на тил. Підсумок: 3600 квадратних метрів палаючого складу – це не випадок, це сигнал. Постраждалих серед військових ідентифіковано, технологічні втрати стратегічні. Україна продовжує операцію глибокого ураження, спрямованого не просто на фронт, а на інфраструктуру агресора, його виробництво і технічну базу. Перемогу не лише в кількісному числі, а й в якості і глибині нанесених ударів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.